Были у нас победы, к сожалению, их не так много, сколько незаконных.
Раз, раз.
Были победы, люди отстояли.
Шановна громада, буквально практично зараз триває ще війна, і як ми бачимо представників військових, які тут так само добиваються правди, і ми змушені також добиватися правди в зв'язку з незаконними забудовами.
Осокорки, там, где
Що триває? Тільки закінчилась буквально Революція Гідності, як зразу ж, попри наше, так би мовити, попустительство, що ми спокійно стали спостерігати, за кілька місяців з київської влади нашої створилося нормальне бандформування. Почалися масово незаконні забудови, повністю ігнорування думки мешканців, повністю попустительство місцевої влади, в тому числі і міліції, яка стала вже поліцією, прокуратури. Ми бачимо, що вони повністю потурають цим злочинам. Що я хочу, одне суттєве зауваження. Зараз міліція часто страшить нас там, погрожує кримінальними справами, що ми перекриваємо транспортні сполучення і так далі, і так далі. Заважаємо забудовникам. Пояснюю, що громада не перекриває транспортні сполучення, дороги і так далі. А громада таким чином змушена достукуватися до нашої глухонімої влади, щоб заставляти її виконувати свої зобов'язання. Ми змушені таким чином припиняти триваючі злочини. І наш мер, який може тільки поїхати в Харків зустрітися з Кернесом, своїм братаном і так далі, а не вийти до народу, не пояснити, або вийти до народу в черговий раз, обіцяти, не зробити, збрехати і не виконати свої зобов'язання, ми змушені робити активні дії, активні акції супротиву. По-іншому з владою не можна говорити. І потрібно нам всім розуміти, що влада — це є слуги наші, якщо ми не будемо їх регулярно заставляти виконувати обов'язки і виконувати обіцянки свої, і слухати громаду, нічого у нас не вийде. Борітеся, поборете. Дякую.